Кабачки надзвичайно корисні, з них готується дуже багато страв. Кабачки люблять, майже всі. Принаймні я не зустрічала людей, яких їх ще не люблять. Вони мають сечогінну дію, покращують травлення, очищають організм, підтримують роботу серця й судин, низькокалорійні, тому в кого проблеми з вагою, не біймося, їмо на здоров'я. Ще в них чудова антиоксидантна дія, низький глікемічний індекс, тому якщо є проблеми з підвищеним цукром, то їх можна спокійно споживати. Але коли погані погодні умови, спекотно, то в них може утворюватися кукурбітацин. Це така токсична речовина. Вона може ще утворюватися, коли кабачки наші ростуть поряд з декоративними гарбузами, проходить запилення, і ця речовина токсична може викликати навіть отруєння. Є випадки, описані в літературі, синдром токсичного кабачка. Тоді всі симптоми отруєння в людини, і таких кабачків, які гірчать, їсти ні в якому випадку не потрібно. Ця гіркота є шкідливою. А взагалі споживаємо кабачки, готуємо їх. Їх і на зиму можна готувати, заготовочки робити і на тепер їсти в будь-якому вигляді. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, нехай нас буде українського на YouTube багато. Гарного дня і нехай все буде добре.